Вітаю вас, малята, хлопчики та дівчата. Наша чарівниця Карина написала нову казку про дівчинку на ім'я Бел. Яка ж історія трапилася з малою дівчинкою? Зараз я вам все розповім. Колись давно, коли велетні ліси, звірі та люди мирно жили між собою, а літо тривало роками, народилася дівчинка. Така чудова маленька дівчинка. Її дуже любили і звірі, і птахи, які кожного ранку будили її своїм співом. А вона все посміхалася та співала матусиних пісень. Дуже любила вона співати, мала дзвінкий та ніжний голос. Навіть сам цар звірів Лев не міг стримувати сліз чарування, подиву та кожного разу розчулювався, коли дівчинка заводила одну з своїх пісень. За чарівний голос лісові жителі прозвали її Бел. Якось, гуляючи лісом, Бел почула жалісний звук, який лунав з квітучої галявини. Бел пішла на той звук і раптом побачила маленьку квіточку – дзвіночок. Бел нахилилася до дзвіночка і запитала: «Чому ти плачеш, мій друже? Адже твій плач завмирає серед дерев, квітів, і на обличчя з'являються сльози». «О, чарівна Бел, я не плачу, я співаю», – відповів дзвіночок. І раніше, коли я починав співати, усе навкруги завмирало, прислухаючись до мого голосу. Але тепер, коли народилася ти, усі про те й говорять, який голос чарівний ти маєш, як гарно співаєш, що навіть найгрізніші гори і ті не ворушаться, аби не порушити твоєї пісні. І тепер моя пісня нагадує жалісний плач. Любий дзвіночку, я не можу чути, як ти плачеш. Будь ласка, припини. Я не буду більше співати, я подарую свій голос тобі. Співай і чаруй своїми піснями усе навкруги. Я не хочу, щоб мій голос робив комусь боляче. Дзвіночку, я відрікаюся від свого голосу. І враз Бел заніміла. І сонце заховалося за хмари, а на яскраву галявину линув дощ. І в ту ж мить залунала пісня дзвіночка, і припинив скрипіти велетень дуб, і прихилили свої голови до дзвіночка усі лісові квіти, і вилізли звірі із своїх нір, аби почути той небесний голос. Побачив дзвіночок, що Бел для друзів була ладна пожертвувати усім, І промовив: «Я не просто дзвіночок Бел, я володар усього царства квітів, і мене прирекла зла чаклунка навіки жалісно плакати за те, що я не погодився жити і співати в її саду. І чари тільки тоді могли зникнути, коли добре і щире серце віддасть те, що дарується небесами і промовляється словами. Бел, ти подарувала мені свій голос і врятувала мене. Я повертаю тобі твій дивовижний голос, а мій голос тепер не нагадує плачу. Ти поборола злі чари». «Я не тільки поборола злі чари, – промовила дуже добра дівчинка, – але й знайшла нового друга. Віднині ми будемо удвох співати і дарувати людям щастя. Адже голос – це дар небес, і ним ми маємо творити тільки добро». І з тих пір Бел та дзвіночок завжди співали разом, і ще довго лунала лісом їх казкова пісня. Цю історію вже майже ніхто не пам'ятає. Мабуть, тільки я та той старий дуб велетень, з який завмирав та боявся поворухнути листям, аби не порушити чарівного та тендітного звучання пісні лісу. Мораль у цієї казки дуже проста. Не шкодуй для людей найцінніше, що в тебе є. Ділися найдорожчим, аби зробити когось щасливим. І тоді усі твої гарні справи принесуть тобі небувалу радість. Будьте щедрими один до одного, а я вже чекаю на нову зустріч з вами. До побачення!